А ви досі витираєте вашу камеру на автомобілі пальцем? Вже давно придумали омивачі. І сьогодні мова піде не про Toyota RAV4, а про Jeep Grand Cherokee WK2. Були колись такі часи, коли я брав участь у клубі Jeep Grand Cherokee. І було в нас тоді таке бажання, як із Toyota RAV4, робити деякі корисні доробки, в тому числі і омивач задньої камери. Деякі напрацювання в мене все ж таки залишились, і ось до мене звернувся один з членів цього клубу із проханням, чи не міг би я встановити йому омивач задньої камери. Ну і звісно ж я погодився. Ми колись вже робили на одне авто, і досить непогано вийшло, і, до речі, значно дешевше, аніж у Toyota RAV4. Єдине, що сам процес монтажу, він значно складніший, мабуть, аніж на той же RAV4, тому що розбирати треба всю ляду, навіть задні ліхтарі знімати, бо вони тримають оцю пластикову накладку, на яку кріпиться сама камера. Нам для того, щоб під'єднатися до основної магістралі, яка постачає воду на заднє скло, нам потрібно зняти ще й верхній спойлер. Хлопці, всіх вітаю в роботі Jeep Grand Cherokee WK2. Робимо омивач задньої камери. Ось так він вже встановлений, врізаний. Для цього нам знадобилося зняти ось цю накладку. Тут розбирається вся обшивка, знімається ось цей спойлер, знімаються фонарі задні знімаються, бо вони не дадуть зняти ось ту накладку іззовні. Ось цю. Трубку я вже під'єднав, ось тут вона виходить, тут по краю ось кинув сюди. Зараз будемо підключати до омивача, тестувати і покажемо вам, як воно виглядає. Далі сама форсуночка, вона, звісно, вагівська в нас, бо це наймаленька, що є на ринку, в принципі, форсунка. Для монтажу цієї форсунки ми засверлюємо отвір 4,7 мм цей отвір, і вклеюємо туди, звісно ж, на суперклей, щоб нормально трималося, цю форсуночку. Далі надягаємо трубочку. В нас є, звісно, зворотній клапан для того, щоб наша рідина не відходила назад, нікуди не стікала і щоб трималася в трубочці. Ну і, звісно, збираємо все це у зворотньому порядку. В результаті маємо ось таку маленьку охайну форсуночку, яка омиває вашу камеру заднього огляду на Jeep Grand Cherokee. І вам не доведеться під час паркування виходити і терти пальцем, якщо на дворі холодно, брудно, мокро. З вами був Ковалёв Игорь і клубний сервіс «Просто неба». До зустрічі в наступному відео.